Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про іван-чай. Іван-чай росте у нас в умовах Дніпропетровської області. У мене є декілька відео, можете передивитися їх за посиланнями в описі під цим відео. І е, найрозповсюдженіший іван-чай є у нас на території України, на Західній та Північній Україні, але в умовах Дніпропетровської області він також росте. І зараз ви побачите, як він росте без поливу. Тобто ми не роби-, не робимо в цьому році додаткового поливу, і він у нас росте просто так. Ось подивіться, це середина травня дві тисячі двадцять третього року, і ось так він виглядає. Звичайно, коли в минулому році ми поливали додатково, він був набагато вищим. Але тим не менш він росте, він вже скоро зацвіте, і ми будемо куштувати дуже смачний чай. Так що можна садити в умовах нашої області і отримувати смачний та корисний чай.